Так. Трошки є дождівики. Пішли дощі, грибочки трохи є. Ну, я шукаю гігрофори. Поки я не знайшла. Ось тако. Бачите? Дождівики. От, в такому ми лісі. О, наконец-то нашла. Красавчики. Вот вони. Красота. Смачніше, ніж опеньки вони. 100 раз. Ось ті красавчики. Гігрофорчики.
Жовтенькі, да? Диви.
Сок. Там мій чоловік збирає. Ось така. Така краса. Трохи темновато, але нічого. Так, трохи знайшли дождівики і пару гігрофорчиків. Так, це ось щось така горочка. Будемо дивитися, що це таке. Оці якісь такі грибочки, я їх не знаю, що це таке. Може, хтось знає, підскажіть. Дуже багато їх. О, фокус настроївся. Не знаю, ну їх дуже багато. Після доща прям. Ось такі, бачите? Оце гігрофорчики. Відірвалась ножка. Дуже смачні грибочки. Смачніші, ніж опеньки. Вон, дивіться, яка красота. Гігрофори. Така красота. Вон ще туди далі. Я думала, що я їх не знайду. Ну, такий лісок сосновий, молоді сосни.
От, назбирала. От ще молоденькі, навіть не встигли шапинки відкритись. Дуже смачний грибочок. Він не відварюється, одразу кидаєте на сковорідку. Він виділяє вологу. В тій вологі він тушиться. І потім сметанки, лучку. Красота. Ось така смакота. Я задоволена. Моя мета сьогодні була знайти гігрофорчики. Я їх знайшла. Така. Маленькі. Тільки починаються. Це вже більшечки. Шляпка така у нього. Опа. Така краса. Ось така краса. Є. Такі гігрофорчики. Казати, дивіться, це дорослі. Бачите? Це дорослий гігрофор. О, прям така галявинка. Ось манюнький. Манюній. Ось така краса. От така. Обожнюю ці грибочки. От така. Ножка в них довгенька. Зараз я вам покажу, яка у них ножка. Ну, така. Дуже гарно видьоргуються. Їх ні чистити не потрібно, тільки помили і в сковорідку. Ось така красота. Стала маслючки знайшла, дивіться. Чогось дуже мало. Ми, звісно, зайшли таки з краєчку. Погризені, звісно ж. Оп.
Ось такий красавчик. Погризені, але молоденькі. Оп. Отакі. А вже темніє в лісі. Зараз будемо йти вже з лісу виходити, бо прийдеться підсвічувати фонариком. О, ще один. Оп, дощ іде. Ну тако, трошки назбирали. Так що пішов дощ, люди, і можете їхати збирати грибочки. Є. Не лініться, поїдьте, позбирайте, подихайте повітрям хвойним. І заодно назбирайте отакої смакоти. От, бачите, рекомендую вам також. Так що 12 листопада на сьогодні. І от є такі трошки грибочки. Можна назбирати. Звісно, треба їхати зраненько, а не так, як я вибралась в пізню пору. І можна назбирати лісової смакоти. От. Тільки треба походити. Так, маслюків не дуже багато, ну ми, звісно, далеко не заходили. Рядовка фіолетова. Зараз глянемо, чи вона не червива. От така. І ось ще одна. Бачите? Зараз подивимося. Ні, хороша. Ніжка не червива, значить, хороша. Піде до наших гігрофорчиків. Все. Отак. Ми приїхали пізно, звісно, в ліс то. А якщо їхати Щось був горбочок, думала грибочок, ні. Отак. Отака у нас сьогодні прогулянка до лісу за гігрофорами. Вони тільки появляються. Дуже багато маленьких. Ось такі ще шапинки не розкриті. Ось. І дуже багато манюньких можна отаких, бачите? Ось. Дуже багато. Він тільки почався. Дуже смачний грибочок. Рекомендую. Хто не куштував, спробуйте позбирати. Дуже цікаво їх збирати. І це маслючок. Ось, бачите? Маслючків дуже мало. Чомусь не знаю. Тут в цьому місці. Хоча молоді сосни. Отак. Дощик починає моросити. Ну, на вечерю назбирали. Дякую всім, хто був зі мною. До кінця подивився відео. Підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже рада вас всіх бачити на своєму каналі. Дивіться моє відео. До наступної зустрічі. Пока-пока. Так, знову мені попалась галявинка маслючків. Їх, звісно, мало, але тільки-тільки починають. Ось така. Вже темніє, вон ще один. Треба буде ще раз приїжджати і збирати. Заинтриговал этот лес. Таку галявинку рядовок знайшла фіолетових. Бачите? Таких можна взяти декілька штучок. Оп. Краса. Оп. Тоже не червиві, хороші. Оп. Я їх люблю. Деякі не збирають, а я збираю. Отакі великі шапинки. О, зараз поскладаю відеречко. Бачите, скільки я назбирала? Ну, пів відеречка немає, але ще чоловік там трошки назбирав. Дятел на дощик. Ось так. Ніяк я не можу з лісу вийти. От так. Всі позбирала.
Ще якісь гриби побачила, які гриби, не знаю. От так. От такої. Зараз гляну, що це за гриби. Я не знаю, що це за гриби. О, маслюки. Бачите? Я щаслива. От такої. Опа. Ну, скільки в нас піші і ще мої. Тут піші відерце гігрофорів. Трошки рядовок, трошки маслят всяких. Ну, отако за 2 години.
Разве это не круто, а? Очень красиво.
Жарені гігрофорчики.